Она весит сейчас 40 килограмм при ее росте 172, но вот дальше, к сожалению, связь прерывалась.
Ну і мені трошки дозволили із нею поспілкуватися. Я заплакала і просила: Надічка, не голодуй. Це ж нічого не дасть. Ти вже п'ятий раз починаєш голодовку. Це вже страшна голодовка, суха голодовка. Це 5-7 днів і кінець життя. Я плачу. Вона: мама, не плач. У тебе дві дочки, останеться віра, і ти будеш жити для віри. Ой Боже, я як подивилася на ту Надю, у мене душа заболіла, я почала плакати. Ноги пухли в неї, руки від локтів до кінчиків пальців сині, холодні-холодні ті руки. Там уже, мабуть, і кровиночки немає в тому тілі. І вона така страшна, і аж на обличчі синювата. Очі ті запали. Ну, іздіваються над моєю дитиною. Просили суддів, дайте, щоб ми поспілкувалися з Надією сьогодні. Не дали на 22 березня. Врачі приїхали. Сьогодні цілісінький день лікарі, і вони не дали допуску лікарам, щоб вони поїхали до Наді. Я не знаю, що тут за народ, що тут за власть, і як із ними можна жити, і як із ними можна миритися. Це просто якісь нелюди. Я вже говорила, невже у вас немає душі, нема вже у вас дітей, ваші ви батьки і ви матерки. Що ж ви так жорстоко поступаєте з людиною? Я просила Порошенка, була в його 3 дні тому назад. Ну, я вже в його 3 рази була. Він мені в прошлому году обіцяв, що Надя на мая буде вдома. Наді нема. Надя один рік провела в тюрмі новий, і Надя другий рік, новий рік провела в тюрмі. Ну, мені Порошенко сказав, що він звернувся до всієї спільноти і обіцяли виручити Надю.
Спасибо, Мария.
Так я знаю, що по всьому світу, і я кругом віддала всі, я була позавчора в громадському радіо, і Радіо Свободи, і кругом по всіх країнах світу я послала своє прохання. Ну і кругом зараз йдуть акції підтримки Наді. Завтра ми підемо підтримувати Надю до СІЗО. Підуть наші депутати з «Батьківщини». О. І підуть багато тут ще й росіяни є такі, що приїхали навіть з Москви сьогодні, підтримували Надю. Ну, будемо працювати далі. Може, якраз дасть Господь, Надю виручимо. Ну, це все в мене.
Спасибо большое, Мария Ивановна. Вот с вами.